На Луганщині двоє українських військових підірвалися на ворожій розтяжці. Це сталося на околиці Станиці Луганської. Бійці виконували завдання на берегах Сіверського Донця. На жаль, один наш солдат загинув, другий дістав тяжкі поранення. Нині він у шпиталі. Через обстріли Троїцького Попаснянського району пошкоджено лінію електропередач. Уся північна частина області залишилася без світла через влучання снаряда у ТЕС у місті Щастя. На додаток проблеми ще й з мобільним зв'язком. Іван Гребенюк з Луганщини.
Нічний обстріл і пряме влучення снаряда в один з енергоблоків ТЕС у Щасті. Це відразу відчувають у багатьох населених пунктах. Північна частина Луганщини, у тому числі окуповані території, залишаються без світла.
Мы организовали сразу после этого обстрела персонал, вызвали на работу, они приехали и в результате подняли замещающий блок, блок номер девять. Ну и где-то в три часа пятьдесят минут электроснабжение Луганской области или нашего региона было восстановлено.
Близько восьмої ранку новий обстріл. Саме в той момент, коли люди йшли на роботу. Дивом ніхто не постраждав. Військові кажуть, бойовики гатять щосили вже п'ятий день з боку Веселої гори.
Из калибров, которые не оговорены в Минских соглашениях, то есть это САУ сто пятьдесят два миллиметра и стодвадцатимиллиметровые минометы.
Удень рідше, вночі більше. Цей графік обстрілів відомий простим людям і військовим. Однак такого, кажуть, не було вже близько чотирьох місяців. Люди почали повертатися додому, як от у селище Кримське. Тут також знову чутно залпи.
Каждый день. Как начинает смеркать, так и начинает ночью. Под утро так и слышно. Там, там.
Одну з позицій на околиці Кримського тримають хлопці з батальйону «Київ-два». Кажуть, окрім обстрілів, сюди постійно намагаються потрапити ворожі розвідники. Ну а зараз, після нічних подій, хлопці отримали чергову інформацію про рух диверсійних груп неподалік. Йде планове відпрацювання зеленки, аби не допустити проникнення. Бойовики постійно намагаються замінувати і дорогу, і околиці.
Вот, ребята только вчера сняли сюрпризы, которые были оставлены не нами, скажем так.
Хоча їх теж чекають неприємні сюрпризи.
Да, в принципе, пусть идут, умрут все здесь. Ну, пусть пытаются поближе подойти, если получится у них.
Бійці на передовій впевнені, нинішня ситуація лише підтверджує їх прогнози. Ще тоді, чотири місяці тому, за час так званого перемир'я, противник лише накопичив сили. Українці відповісти готові. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлус та Станіслав Каренчук, Т С Н один плюс один.